Зараз, походу, бухнуть. Дуже мило вони його бухнули, я в захваті. Йдемо сюди. О-оу. Привіт усім, друзі! Починаємо грати у Botanicula, продовжуємо. Де? Їх там нема. Ну, привіт, Botanicula. Привіт. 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 Привіт, привіт, привіт. Ну, де ви? Ви, скоріш за все, десь у корені дерева. І ви знаєте дерева краще за мене. Ой. Ну, він плаче. Ех. Йдемо вниз. Йдемо сюди. О-оу. Нам, походу, нормально не вибратися. Майже ти. Майже я дібрався туди. Ну і я кудись сюди. І нам треба ось так. Що ти робиш? Ти ж нас задавиш. Да. Не хвилюйтеся, зараз все буде ідеально. І. О! Я ж кажу вам, ідеально буде. Фонарик засвітився. Раз.
Трубочки. Жива планета. І ще одна жива. І саморост на своїй банці тарілці. Ой, щось не дуже добре. І саморост від собак бігає. О, це ваша планета. Або ж ні. О, ви щось зібрали? Ну, привіт, Ола. Добрий день. Дизайн. Що це за робот шалений був? Ну, це був один з роботів, які були на нашому каналі. І тут треба від червака, від хробака забрати оцю штуку. Якщо що, я просто в хаотичному порядку, але мені здається, я вже до виходу дібрався. Майже. Майже? Та ти до виходу дібрався?
І що цей Пакмен буде робити?
І я не знаю, але давайте подивимося. Бо Пакмен цікаво, що він буде робити. Він злякався вас. Ну, це видно. Наляканий до мурашок. Ну, йдемо назад, йдемо наверх. Ми звідси прийшли. Да.
Що? Що? Хто?
Це, походу, їй треба давати. Цій штуці. Да. О, попригати можна. Тепер сюди. О, там флейта. Нам вона треба. А може і ні. Да. О, штуки. Привіт. Ой, куди нас занесло?
Ай, знову нас кудись занесло. І куди нас тепер занесе?
Мені здається, що це.
Ану,
Да, замовчи. Нам це не подобається.
Да і нащо нам треба ця черепаха? Бо від неї ніякої користі поки нема. А хоча є. Ну, да. Була від черепахи користь. Нам. А тепер флейта. Флейту ми забрали. І я думаю, сюди. Чи сюди? Значить, сюди. Знову ти. Ну, є така історія, що один фонарик зможе перемогти дуже великого злого павука, паразита, своєю чистою доброю енергією. Напевно, це ти. Більше не скажу. Тобто їх троє? Да, зараз ми. Чого троє зразу? Ну, добре. Ну, вибираємося якось назад. Сюди. Ну, а тепер туди. Ви реально серйозно? А ну. Наверх. О. Цирк. Веселий. Напевне. Дракон. І дракона зараз, походу, бухнуть. Дуже мило вони його бухнули, я в захваті.
Клоуни.
О, цікаво.
О, це ж ми! Одні команда переможе павуків своїм добром і світлом. Ну, ідеально, а продовження є. Ну, а потім вони почнуть відривати його кінцівки всі до єдиної. Якщо вони зможуть, то і ножом його обрізуть. Ну, не думаю, що це добре, і будуть їм плювати. Плювать? Мені здається, що це не дуже добра ідейка. До речі, на що ми це дивимося ще раз?
Не знаю, але у мене відчуття, що щось тут буде.
А. Тоді добре. До речі, ми вже зібрали багато всяких і всячини. Так що, може, ще якусь всячину знайдемо. Тут у нас нічого немає.
Тут повинна бути та штука. Да, ось.
О, ну зрозумів. Це вічний цикл. Вічний? Вічний, вічний. Ну давайте уйдемо, бо вони нас лякаються. А флейта нашу. Давай сюди. Йдемо сюди.
Не. Ей!
Як тебе?
Ей, ей! А.
Йдемо до хмариночок. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Так. Ну, я спати.
Ну, я теж. Я.
А як що буду робити? Всім пока-пока, друзі. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал.